Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Мені було десять, коли в нашому домі з'явилася вона, Аліна, моя молодша сестричка. Спостерігаючи, яке безпорадне це мале створіння, що навіть найпотрібнішого не ладне попросити, а про те, щоб на ноги зіп'ятись, і мови бути не могло, я дала собі слово, що буду оберігати її все своє життя, підтримувати і піклуватись. І от вона виросла, перетворилась в довгоногого підлітка, нескладного, але вже з ознаками чарівної жінки, старшокласниця. На той час я вже наповну пізнала радощі дорослого життя, одруження, зрада коханого, болісне розлучення і розбите серце, що потребувало хоч якоїсь відради. І тою відрадою стала Аліна. Хоча їй, як я зрозуміла, моя опіка була дуже обтяжливою. Період пубертата всі проходять по-своєму. Хто з головою заглиблюється у спорт і приходить додому знесилений настільки, що вже про щось інше думати сил нема. Хтось на кожному кроці знаходить собі пригоди і додає тим сивого волосся своїм батькам. А хтось закохується безтямно, зустрівши зовсім випадкову людину, від якої просто божеволіє і втрачає здатність адекватно мислити. От саме третє дісталося нашій сім'ї в образі Аліни, ніжної домашньої дівчинки, що раптом ніби збожеволіла, закохавшись в на декілька років старшого від неї Артема. Вони зустрілися випадково. Він просто підійшов до неї в кафе і запропонував познайомитись. Високий, красивий, впевнений в собі. І з машиною, на якій одразу ж покликав покататися по місту. Він говорив їй компліменти, про які вона могла прочитати лише в романтичних книжках. Осипав словами, як трояндовими пелюстками. Ти моя єдина, ти моє сонечко, ти заслуговуєш на найкраще. Аліна світилася від щастя, а мені було тривожно. І це відчуття посилилось, коли познайомилася з Артемом. Холодні, як лід, очі, різкі рухи, бажання чим скоріш забрати Аліну туди, де нема нікого з рідні. Він чомусь уникав спілкування зі мною, але ж я лише старша сестра його коханої. Вже потім я зрозуміла, що з ним було не так. А при першому знайомстві вирішила, що він просто дивакуватий, та й по тому. От тільки очі його мені не сподобались. Щось в них було таке, що насторожувало, змушувало відійти подалі. І мені стало тривожно. Десь там, в підсвідомості, я розуміла, що Артем не той, за кого себе видає.
А потім мої підозри справдилися, тому що сестра почала отримувати від нього дивні прохання віднести щось кудись, десь щось забрати. Навіть на пошту бігала забирати його посилки. Але потім чомусь несла не до нього, а кудись за певною адресою. І ті пакунки були всі схожі між собою, як близнюки. «Ну тобі ж не важко», зазираючи зазвичай в очі, казав він. Знав, що наївна дівчинка не витримає той погляд і погодиться на все заради нього, навіть стрибнути з мосту. Але стрибків з мосту він не бажав. Він хотів, щоб вона допомагала йому, бо такий же заклопотаний і нічого не встигає. «Ти ж мене кохаєш?» Знову і знову запитував, натякаючи на те, що заради кохання треба жертвувати собою. І обіцяв, що якщо вона виконає цю нескладну роботу, то у них буде більше часу побути вдвох на самоті. Одного разу з її сумочки випав той пакет. Я хотіла підняти, але вона випередила мене і сердито забурмотіла. «Не чіпай!» Таким тоном Аліна ще ніколи і ні з ким не розмовляла, і я зрозуміла, що це вже не дрібниці. Адже такі пакети я вже бачила в програмі новин, коли йшла передача про наркоторгівлю. В мене аж подих перехопило, коли зрозуміла, що могло випасти з сумочки сестри. А батьки, заклопотані своїми справами, нічого не помічали. А може, й не хотіли нічого бачити, бо були зайняті по саму маківку. Робота, домашні клопоти, постійні переживання за гроші. Їм здавалося, що якщо донька ходить до школи, не вередує і вчасно повертається додому, то все гаразд. Вони не звертали уваги, що її очі вже давно не сяють, що вона приходить додому аж занадто пізно, як для підлітка, і що вона дратується через кожну дрібницю, готова в любу хвилину накинутися на тебе з істерикою. Я розуміла, що якщо зараз не втручусь в її життя, то потім буду дуже жалкувати. Я не знала, що робити. Якщо розповісти батькам про свої підозри щодо наркотиків, то вони запанікують, почнуть тиснути на Аліну, лаяти і обмежувати свободу. І вона замкнеться в собі. А може навіть і втекти з дому, наскільки я знаю її характер. Якщо самій поговорити з нею, не маючи вагомих аргументів, а лише здогадки, то буде ще гірше. Піти в поліцію, і що я їм скажу? Що підозрюю хлопця своєї сестри в наркоторгівлі, бо він попросив її забрати десь якийсь пакунок? Смішно. Допоміг випадок. Сусід по під'їзду Тарас одного разу спитав, що то за парубок привіз Аліну під самі двері.
Де ж можна в такому віці заробити на таке авто? Здивовано проказав. Я й не втрималась і все йому розповіла. Він тільки прикро похитав головою. А потім, придивившись до мене і щось, мабуть, зрозумівши, запропонував допомогу. Ти тільки не переживай так, красуне. Я допоможу тобі вирвати Алінку з його пазурів. Він заспокоював, в той час якось дивно на мене поглядаючи. Якби ж то я знала справжню причину його бажання допомогти. Сказав, що якщо моя підозра вірна, то не так легко буде позбутися того Артема, адже він просто так не відпустить дівчину. Тому й закохав у себе, щоб той зв'язок був міцним. Єдиний вихід – запевнити Аліну, що його ставлення до неї – то не кохання, а корисливі наміри. Він просто використовує її. Я погодилася з його доводами, посміхнулась. Ну і розумний же цей Тарас. І як я його раніше не помічала? Адже ж ми майже ровесники, років на два-три всього старший від мене. Він запропонував зайти до кав'ярні за рогом і в більш підходящій атмосфері вирішити, що будемо робити далі. Будемо. Мені сподобалось, як він сказав те «будемо», як чоловік, на якого можна покластися. Розроблений нами план був чимось схожий на шпіонські ігри в бойовику, але іншого виходу ми не знаходили. Намагатись щось пояснити Аліні і чекати від неї послуху, бо нам здається, чи ми так думаємо, було марно. Поки розробляли деталі плану, поки Тарас відшукував необхідну апаратуру, ми з ним зблизились. Він розповів, що айтішник, що працює вдома і не любить гучні місця типу нічних клубів. Навіть на дні народження до своїх друзів, переважно таких же одержимих комп'ютером хлопців, як і він, не завжди ходить. Тому і одинак до сих пір, бо чомусь дівчата не ломляться до нього в двері, щоб познайомитись. В той день, що був призначений для здійснення нашого плану, я зранку не знаходила собі місця. Прокинулась, коли ще на вулиці було темно, і лежала, спостерігаючи за зайчиками від ліхтарів на стелі. Я раптом почала розуміти, яку небезпечну авантюру ми затіяли. І може закінчиться то все дуже трагічно. Адже я навіть батькам нічого не сказала. А в поліцію взагалі нема сенсу йти, якщо маєш самі підозри. Але я відігнала від себе ті боягузливі думки. Треба рятувати сестру, і це найважливіше. Перед очима раптом постала картинка – Аліна на холодній лаві в слідчому ізоляторі. Ні, такого я не допущу.
Коли Аліна прийшла зі школи, я помітила в її наплічнику вже знайомий пакет. Вона сказала, що пообідає і має на деякий час піти з дому. В неї справи. Знову пакет Артемів десь нести. Так, Артемів, зухвало подивилася мені в очі сестра. А що тут такого, що коханий попросив, а я виручила його? Людина ж заклопотана, у нього бізнес, вгору нема коли поглянути. Ай, тобі не зрозуміти, що то таке справжнє кохання. Ти й кохати, мабуть, не вмієш, якщо чоловік тебе не витримав та до іншої втік. Спробувала кольнути мене в найболючіше. Стало образливо. Так, я розлучилася саме через зраду чоловіка. Але ж Аліна знає, що то не через мене він стрибнув у гречку. Він просто сам по собі такий, полігамний. Але зараз не про нас з колишнім. Знизавши плечима, ніби мені все одно, що каже сестра, я взяла банку з кетчупом і наблизилася до стільця, на якому сестра лишила куртку, поспішаючи. В мені, мабуть, померла велика актриса, бо я так майстерно розлила той соус на ту куртку, що й сама повірила, ніби ненароком. Ти не засмучуйся, почала заспокоювати сестру. Я попрошу Тараса, сусіда нашого. Він передасть твій пакет, якщо то терміново. Я так зрозуміла, що Аліна не знала, як їй бути. Пакет не міг чекати до наступного дня, коли висохне куртка, тому погодилася на мою пропозицію і простягла мені пакет. Тільки нехай з рук в руки віддає, ніде не лишає і не передає кимось, бо то буде дуже кепсько. Коли Тарас вирушив назустріч, для мене почалися важкі хвилини. Зможемо ми чи ні доказати Аліні, що Артем не та людина, в яку може закохуватись, то ще питання. А от що сусід зризикує своєю безпекою, то було напевно. Він подзвонив у двері пізно ввечері. Добре, що батьки поїхали на дачу на вихідні, інакше були б питання. Вмостився на табуреті біля кухонного столу і попросив покликати сестру. Аліна прийшла, сіла перед ним і запитала. Ну що, все гаразд? Так, відповів. А тепер послухай все. І урочисто поклав перед нею невеличкий диктофон. Увімкнув. Голос коханого сестра впізнала одразу. Мав він характерні нотки, які ні з чим не сплутати. І той голос розповідав Тарасові, як класно він придумав неповнолітні кур'єри. Адже на них ніхто не звертає увагу, тим паче на дівчат і таких маминих донечок, як Алінка.
Ця мала взагалі бомба, найкраща моя кур'єрка. В любий час, в любу погоду. Дивиться на мене очима відданого цуценяти і несе туди, куди скажу. А головне, що платити ж їй не потрібно. Обійняв, пару ласкаво сказав, і весь розрахунок. Ех, ще парочку таких дуреп знайти, і можна спокійно відпочивати. Справа робитиметься без мене. Дослухавши до кінця, Аліна запитливо подивилася на Тараса. Я не вірю, ти все підлаштував. Чому б це раптом Артем так відверто розмовляв з незнайомою людиною? Ви мене не надурите. Я знаю, є такі програми, що голос змінюють. Твій Артем був п'яний як чіп, тому майже одразу почав пропонувати мені приєднатися до нього. Казав, що хороші заробітки, не те, що мої комп'ютерні. Сміючись, відповів Тарас і простягнув дівчині телефон з фотографією, де був зображений її напівголий коханий, а за спиною якась дівуля дудлила щось з високого бокалу. У нього там гулянка наповну, ледве достукався у двері, щоб відчинили. Вона проплакала весь вечір і всю ніч. А вранці, вийшовши на кухню, де я готувала сніданок, сказала, обійнявши: «Пробач, сестричко, що не прислухалася до тебе». Я обійняла її міцно, розуміючи, що все вже позаду, і моя дурненька Алінка отримала добрий урок на майбутнє. Дяка Тарасові, що так вчасно зустрівся мені та не відмовив допомозі. А потім ми віднесли диктофон до поліції і написали заяву. Як виявилось, за Артемом вже кілька місяців слідкували певні служби, але ніяк не могли спіймати його на гарячому. Його ідея долучати підлітків працювала на його користь. Якби не заява Аліни, то він ще довго б знаходився на свободі. А з Тарасом у нас складаються романтичні стосунки. Я це бачу і розумію. І не збираюся відмовлятися від цього відлюдькуватого айтішника. Він вже точно не буде задивлятися на інших дівчат. Ну хіба що в тому випадку, коли вони полізуть до нього у вікно, щоб познайомитись.